Розпаковочка, що я купила. Нашла 600 гривень. Так побігла на базар, думала, всі розбіжаться. Тапок порвала, нема в чому ходити.
Що ти хотіла?
Я купила хурму, папа.
Я тебе просив купляти Я не казав, ти казав, не купляй.
Ну ти ж сказав, купи хурму. Я купила хурму. Де ми її посадимо, папа?
Нема мене де, город весь зайнятий. Нема.
Ми посадимо її десь.
Нема мене де садити.
Папа, в нас зламалася, впала яблуня.
Городі не вздумай, там де картопля, не вздумай. Там помідори, огірки, картопля, все. Ми
Ми посадимо. Оце я купила, оце таке красиве, оце ось о, мішка, мішка. Полярний медвідь, гортензія, така, знаєте, мітьольчаста, така красива. Я якраз і подумала, місце таке просторне є на городі, таке відкрите, і в мене з вікна город видно. І так, щоб, знаєте, так великий кущ росте, отак гарно на городі. Та картошка все одно у нас не росте. Далі я купила, оце я купила королівську корону. Червону. Ну, вона вже така последня. Бігом побігла, бо вже все розбирають, що навезли. Гіацинт махровий, слухайте, капець, на картинці такий махровий, такий теж червоний гіацинт. Купила.